Ми нарешті підбили підсумки двадцять другого року по діяльності Товариства Червоного Хреста саме в Закарпатській області. І радують гарні показники нашої діяльності, як по залученню партнерів-донорів для того, щоб реалізувати і фінансувати гуманітарні проекти, так і збільшилася кількість цих проектів. Зараз ми працюємо в шести напрямках, реалізуємо двадцять одну гуманітарну програму на території Закарпатської області. Маємо тринадцять підвідомчих організацій Червоного Хреста разом з обласною організацією. Працює сто п'ятдесят один працівник, двісті вісім волонтерів і більше вісімдесяти волонтерів спонтанних. І дуже відрадно, що минулого року нас підтримало тисяча сто дев'яносто вісім членів товариства, які щорічно вносять взноси, членські внески в нашу організацію. Якщо брати з потужних проєктів, то на сьогоднішній день це є медичні сервіси, це три міні-клініки Червоного Хреста, це є дев'ять мобільних медичних бригад, які виїжджають у віддалених населених пунктах. Це є потужна робота логістичного центру, який включає в себе як гуманітарний хаб по отриманню гуманітарної допомоги, це більше трьохсот гуманітарних вантажів було прийнято з загальною вагою до чотирьох тисяч тонн допомоги. Так само транспортний хаб, де сто двадцять один автотранспорт було прийнято нашою організацією, встановлено на реєстрацію, відправлено на територію України. Так само і частково автомобілі залишилися для працювання працівників Закарпатської області. Крім того, ми працюємо в напрямку допомоги територіальним громадам, оснастки і ремонти шелтерів. То за минулий рік десять шелтерів взялися до уваги, вісім з них вже практично завершена робота, де можуть розміщуватися більше п'ятсот громадян, які потребують такої соціальної житла, соціального житла чи тимчасово, чи на якийсь довготривалий період, тому що згідно меморандуму про співпрацю з територіальною громадою, хто є власником цих будівель, передбачено не менше двох років поселення громадян з числа внутрішньо переміщених осіб. Такі були умови, за рахунок чого Червоний Хрест облаштовував, здійснював ремонт, ремонтні роботи, облаштовував меблями, твердим, м'яким інвентарем, побутовою технікою і так далі. Крім того, ми можемо відзначити таке, що було надано допомога більше ста освітнім установам, більше тридцяти двох медичних установах, як м'яким інвентарем і іншими товарами згідно їхніх потреб.
На сьогоднішній день ще основними такими програмами є медичний психосоціальний супровід хворих на чутливий і хіміорезистентний туберкульоз, виявлення туберкульозу серед контактних, була профілактика ВІЛ-інфекції серед споживачів ін'єкційних наркотиків, секс-працівників. Працювали також ми із особами без постійного місця проживання. От, до прикладу, як приклад, на території міста Мукачево до сімдесяти п'яти осіб безхатченків отримували гарячий обід в товаристві Червоного Хреста якраз протягом зимового періоду, щоб їх трохи підтримати, булочку і чай і так далі, і гарячий обід. Крім того, працювала соціальна їдальня Червоного Хреста, це на, на Іршавщині. Працює притулок товариства для двадцятилітніх осіб, де є круглодобовий, довготривалий догляд за літніми людьми здійснюють. Так само працює програма по догляду вдома. Це йде мова про догляд соціальні доглядальниці Червоного Хреста, які опікуються на сьогоднішній день вісімдесят сім людьми літнього віку, в тому числі і осіб з інвалідністю. Тобто це опіка на дому за такими пакет соціальних послуг, пакет психологічних послуг для реабілітаційних засобів для цих громадян, які перебувають в програмі догляду Товариства Червоного Хреста. Крім того, це є школа першої допомоги, яка працює, сертифіковані тренери, інструктори навчали першій допомозі населення як, як мастер-класами, так і курсовою підготовкою, шести-дванадцятигодинними програмами. Крім того, працює навчальний центр Червоного Хреста. Сьогодні це підготовка і підвищення кваліфікації працівників Червоного Хреста і волонтерів товариства. Їх є, слава Богу, в нашій організації немало, більше трьохсот осіб, які так само повинні проходити підготовку, працюючи разом поряд з працівниками Червоного Хреста. Такі програми, як «Шелтер», «Шелтер Плюс», оснастка, як я говорю, про підтримку місць компактного проживання громадян, ну і безліч інших програм, які на сьогоднішній день ми реалізуємо. Ну і, безумовно, основною програмою так само є програма розшуку сьогодні, тому що тема розшуку є сьогодні надто актуальною, тому громадяни повинні знати і звертатися в Товариство Червоного Хреста по розшуку своїх рідних, тому що з'ясування обставин, воз'єднання родин – це так само є програмою гуманітарної Товариства Червоного Хреста.